Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Отримання американських балістичних ракет «Atacms» з дальністю дії 300 кілометрів означає, що тепер Україна може вразити будь-яку ціль в окупованому Росією Криму, причому смертельно, пише The Еconomist. Байден досі не скасував свою заборону на ураження цілей в Росії, про те, чого могла б досягти Україна, якби їй більше не довелося воювати зі зв'язаною за спиною рукою, свідчить ефективність її кампанії в Криму, вказує видання. За словами колишнього командувача американськими військами в Європі і старшого радника НАТО з питань логістики Бена Ходжеса, українці систематично працюють над тим, щоб зробити Україну непридатною для проживання російських військ. За словами британського стратега Лоуренса Фрідмана, Крим є слабким місцем для Росії, вона має занадто багато чого там захищати, тож це найкращий спосіб для України чинити реальний тиск на Путіна, щоб домогтися поступок у майбутньому. Також видання підкреслює, що українські безпілотники і ракети, можливо, вивели з ладу до половини колись грізного Чорноморського флоту. Решту флоту Росія була змушена передислокувати з Севастополя до порту Новоросійська, розташованого більш ніж за 300 кілометрів на материковій частині Росії. Генерал Ходжес також упевнений, що українці знищать Керченський міст, коли будуть готові. Крим перетворився з престижного проєкту на джерело виснаження російських ресурсів, вважає Бен Баррі з Міжнародного інституту стратегічних досліджень.